Соловчук Світлану Миколаївну, начальника відділу управління перекладу інформації.
Дуже дякуємо вам за працю, за все.
Бугайову Ірину Сергіївну, відповідальну випускову головної редакції регіональної кореспондентської мережі. Оголосити подяку Пилипенко Аллі Валентиновні, головному спеціалісту фінансового управління. Гущу Марію Олександровну, касіра фінансово-розрахункового відділу. Кияниці Ользі Миколаївні, головному спеціалісту управління перекладу інформації.
Шановна Ольга Миколаївна, ми написали строчки, які присвячуються вам і всьому вашому підрозділу. Хто, що, навіщо і куди, чому, коли, чому і як. Вони все знають, як завжди, тому що позаяк.
Маланчук Андрію Валерійовичу, фахівцю управління техніко-технологічного забезпечення. Также мы пропустили, нагороджується грамотой Ускова Оксана Володимировна, відповідальна випускову головної редакції поширення інформаційної продукції.
Спасибо вам. Ну, давайте скажемо, хто у нас є, просто їх немає ще.
Кроме этого, этим же наказом нагороджена відзнакою Українського національного інформаційного агентства «Укрінформ», нагрудний знак «Укрінформу» Шарандіна Ольга Олександровна.
Ольга Александровна, мы написали такое. Сражаясь за конкуренцию, освоила дистрибьюцию. О скольких усилий требует продажа нашей продукции. Стратегия, сегментация, проект и гривня на входе. Купи, дружок, информацию, продам при любой погоде.
Таким же наказом заохочено Макрова Світлана Григорівна, начальник відділу управління технологічного забезпечення, Курікова Лера Миколаївна, архіваріус загального відділу, Сулій Григорій Миколаївич, столяр адміністративно-господарського відділу, Крупа Віктор Олександрович, слюсар адміністративно-господарського відділу і Айгустова Ірина Миколаївна, головний випусковий головної редакції поширення інформаційної продукції.
Є в нас іще нагороди з боку, люди нас оцінили. Знаєте, щоб звіряти свій час, ну, щоб точний час у нас був завжди, ми будемо орієнтуватися на законодавчу владу. І от Верховна Рада вирішила там наших найдостойніших працівників нагородити годинником.
Розпорядженням Апарату Верховної Ради України від 7 серпня 2014 року про нагородження працівників Українського національного інформаційного агентства «Укрінформ» цінним подарунком, годинником Голови Верховної Ради України. За вагомий внесок, особистий внесок у реалізацію державної інформаційної політики, сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня Незалежності України нагородити цінним подарунком, годинником Решетника Олександра Миколаївича, заступника генерального директора.
Несіть, Олександр Миколаївич.
Клепач Ліну Володимировну, оглядача головної редакції оперативної інформації.
Вітаємо вас. Дивіться, тут такий. А ну, о, бачите, солідна, солідна вещь. Коробочка.
Тарасова Володимира Вікторовича, фотокореспондента.
І, до речі, адміністрація відповідальності не несе, тому що це народна творчість, народна ініціатива. От Ірина Клібанська якраз заводіла у цій справі була. І вона акумулювала цю всю енергію. І зараз ми спробуємо у формі загадок-відгадок, а потім, власне, ви допоможете нам, наскільки ви знаєте, наших людей, які от своєю якоюсь привітністю, творчістю створюють оту атмосферу. Іноді однієї посмішки достатньо, чи одного жарта, щоб розтопити лід якийсь в колективі, щоб зламати кригу якусь. І це дуже важливо. І ми спробували, виготовивши там з десяток футболок, на яких написано «Я люблю Укрінформ», да, здається, от відзначить цих людей. Отже, для початку
Боже, як швидко, я перепрошую.
Пішов продавати шоколад. Унікальна людина, яка може знайти спільну мову з дуже різними людьми, наприклад, і навіть з китайцями.
Я объясню. У нас Танасичук, но ее нет сейчас.
Дмитро Михайлович вносить.
На правах соседа у нас есть Андрей Мельник, который, собственно говоря, всю сложную работу очоливал.
Да, Андрій Мельник, який допоміг запустити, скоординував усю цю версію китайську. До неї доклалось багато людей, але він якраз зробив найнепомітнішу, але дуже важливу роботу. Андрій Мельник. Він не представляє собою матеріальної цінності, він символізує нашу професію якоюсь мірою. Але ми вирішили таким чином поступити, діяти. Відділ чи підрозділ володітиме цим трофеєм до наступного свята, коли ми зберемося разом. І потім, щоб це не було рішення начальства, цей підрозділ сам визначає наступний підрозділ, який володітиме цим трофеєм. І в урочистій і піднесеній обстановці передасть його наступнику, наступному лауреату. І на сьогоднішній день ми хотіли б сказати, що, на наш погляд, дуже цікаво останнім часом працювала редакція, яка займається, в народі називається відділом маркетингу. І хотів би вручити цей приз, трофей Укрінформу. Хто наважиться від відділу за відсутності керівника прийняти, хотів би привітати.
Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм І ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!